Я обожнюю, коли Льончик харчується із нами за одним столом, як член родини, як моя дитинка єдина. Тобто половину цього рису я можу покласти для Льоні, він не буде відчувати себе покинутим. Ябушка надо? И что, мы ее и кормить еще будем? Сьогодні під працюючі генератори ми відкрили для себе нову службу доставки азіатської кухні у Дніпрі. Подивіться, які шматки! І це нереально смачно. Я впевнена, що будемо замовляти тут знову. Эй, ну ты чего? Зайка, но к маме в тарелку нельзя. А хочешь, я тебе корма насыплю?